Тож Ісус Христос не прийшов на землю без оголошення. Він прийшов в повноті часу. Ось тільки деякі пророцтва щодо походження і життя Бога у тілі. Христос вийде з Ізраїлю. Це здійснилося. Христос буде нащадком Авраама, Ісаака, Якова. Так і сталося. Христос походить із роду царя Давида, що є незаперечною істиною постфактум. Христос народиться від незайманої. Так і сталося. Ми читаємо про непорочне зачаття, сказане більш ніж за чотири тисячі років до Різдва Христового. Насіння жінки буде вражати змія в голову. Хоча жінка не має насіння, але про Христа сказано як про насіння жінки, і це істина. Він народився від незайманої.